Журналісти часу місцевих новин готові підвести інформаційні підсумки останніх 7 днів. Вітаю вас, які події та факти змінювали хід життя у Дрогобичі та регіоні. Дивіться далі. Зима не відступає. Другу п'ятницю поспіль Львівщину інтенсивно засипає снігом. Заметілі знеструмили 10 населених пунктів області та ускладнили доїзд до 90 із них. А ще призвели до тимчасової відсутності електрики у загальноосвітній школі номер 15, що у Дрогобичі, оскільки мокрий сніг пошкодив там частину кабелю. Постраждав від снігопадів і Стебник, сполучення із містом 22 березня зранку було відрізане, тож на підмогу скерували грейдер із Дрогобича. Роботу усіх комунальних служб міста переведено в цілодобовий режим, як і надзвичайників.
За ніч ми бачимо, випало майже 15 сантиметрів снігових опадів, що теж практично порушило нормальну життєдіяльність міста. Тобто ми зараз буквально розчищаємо всі дороги для того, щоб забезпечити рух і громадського транспорту, і транспорту, який доставляє товари, так скажемо так, для того, щоб нормально жило наше місто.
Загалом до очищення Дрогобича від снігу залучили як спеціальну техніку комунальних служб, так і 6 підприємств та понад 100 двірників. Останні нарікають, що очистять місто ще з 5-ї години ранку. Робочих рук явно не вистачає, окрім того, посилених навантажень не витримує інвентар, лопати, тож вони часто ламаються.
З 5-ї години працюємо, бо сніг великий випав, дуже тяжко нам, руки болять. Працюємо, мордуємось, другий раз виходимо, бо треба розчищати дорогу, щоб люди мали куди ходити.
Паралізувати місто цієї п'ятниці негоді вдалося таки менше, ніж попереднього тижня. Найгіршою ситуація була із прибудинковими територіями, за які відповідає КП ЖЕО. Тут на боротьбу із стихією практично кинуті самі мешканці, на що останні нарікають. В той час, коли місто бореться із наслідками нової негоди, спокійніше не було і увесь тиждень. Всі ці дні Дрогобич та й робив, що оговтувався від снігопадів, які пройшли містом 15 та 16 березня. Недовготривале танення снігу із початком тижня ускладнювало життя водіям, оскільки очищали дороги з суттєвим запізненням. Тож на більшості із них утворилося місиво, в якому машини пробуксовували. За такі сюрпризи роботу комунальних служб міста водії оцінили у не більше як 2 бали.
Та більше як 2,5 не даш. А то і всі 2 бала з 5. Ну, самі бачите, що твориться на вулицях. Ну, це не тільки у нас, це загалом по області кругом.
Дуже погано на два. На два, навіть на одиницю, з 10-бальної. Тому що проїхати неможливо зараз навіть дороги, ніхто не чистить. Перше, що ями, друге, Ну, самі знаєте.
Якщо правду сказати, то ліпше би взагалі не справлялися. Тут кочегури такі, що просто я от тепер думаю, скільки потрібно буде на те, щоб зробити ходову. Ну, жахливо, коротше. В Дрогобичі таке враження, що комунальні служби взагалі відсутні.
Ми не з Дрогобича, ми з Борислава. У Бориславі таке саме, як в Дрогобичі бачу. Неможливо проїхати навіть. Кілька метрів. Все, повністю все в снігах. Тільки центральні вулиці, щось видно, що трошки щось було, і все, більше нічого. А десь так вліво-вправо, то.
Окрім водіїв, докоряли роботі комунальників і мешканці, бо місто до середини тижня потопало в смітті. Ним були закидані контейнери на вулицях Стрийській, Євгена Коновальця, Грушевського, поблизу 16-ї школи. У цих районах нечистотами переповнені були не лише сміттєві контейнери, але й території поблизу них. Антисанітарія давалася взнаки, тож дрогобичани на таку бездіяльність нарікали.
Ну, звичайно, що не задовільняє. Ну, то треба щось робити, треба, щоб комунальники трошки прибирали. То не тільки тут біля смітника, то тут ще і біля пошти таке саме. Вчора зранку йшли, то жах був.
З естетичної точки зору, звичайно, це є некрасиво, негарно. Ну, але в зв'язку з тим, знаєте, українці, люди розуміючі, в зв'язку із снігопадами, напевно, не змогли вивезти. <laughs> Машини не змогли під'їхати, не змогли вивезти.
На фоні снігового та комунального колапсів скаржилися дрогобичани й на очистку від снігу прибудинкових територій та пішохідних зон. Так мешканці вулиці Зварицької говорили, пройти їхньою вулицею неможливо, бо від снігу її не чистили. Тож на свій ризик та страх люди змушені йти дорогою, якою і вдень, і вночі курсують автівки. Про неналежне очищення дворів від снігу говорили й мешканці Євгена Коновальця. Люди запевняли, почергово брали лопати в руки і прокладали доріжки до власних під'їздів.
Діти йшли до школи, отака доріжечка топталась, ми так діти йшли до школи. Я то прокидала звідти, і так діти йшли до школи. Я ще кажу, я ще скільки живу, я ще такого не бачила, щоб так дорогу не чистили. Аж десь в 4-й годині приїхав трактор і десь там просунув трошки дорогу. А то все так, як зайці. Все, отака наша дорога.
В той час, коли із заметами боролися хто як міг та вмів, на нараді у ратуші цього понеділка комунальники прозвітували. Впродовж всього тижня працюють у посиленому режимі. Допоки дрогобичани нарікають на негоду та вимагають від комунальників ретельнішої боротьби із снігом, у міській раді цього тижня керівник ЖЕО Богдан Недбальський отримав аж три нагороди. Їх головному комунальнику Дрогобича від Кабінету міністрів України вручив особисто міський голова. Серед нагород почесна грамота Кабінету міністрів за сумлінну працю та з нагоди Дня комунальника, медаль Кабінету міністрів та звання «Почесний господарник» 2012 року та статуетка Оскара Доньо. Зважаючи на таку велику кількість нагород, складається враження, що у сфері ЖКГ у Дрогобичі або не все так погано, або ж із Києва проблеми 100-тисячного міста є непомітними.
Холод випробував на міцність виправну колонію номер 40. Нагадаю, 15 березня унаслідок потужних снігопадів у колонії завалилася покрівля газової котельні, а відтак відбулося руйнування її стін. Саме ця котельня до надзвичайної події забезпечувала теплом понад 1000 в'язнів виправної установи. Журналістів керівництво колонії на територію своєї установи впродовж тижня так і не пустило. Відомо лише, що там побували представники Київської пенітенціарної служби та спеціальної комісії. Під час руйнування котельні ледь не сталося лихо, один із засуджених отримав травму ноги. Інші, на щастя, встигли вчасно евакуюватися.
Під тиском великих сугробів, снігу, рухнули перекриття. Слава Богу, жодної жертви немає. Всі встигли виключити діюче на той час обладнання і евакуюватися з того приміщення котельні, оскільки саме обрушення відбувалося поступово.
Щоб в'язні не мерзли, виправну установу одразу після надзвичайної події перевели на обігрів від електричних приладів. Окрім того, всім засудженим видали додатковий теплий одяг та урізноманітнили харчування, зокрема в раціон ув'язнених, не дивлячись на те, що піст, ввели м'ясо. Також відомо, що близько 800 комплектів теплого одягу у вигляді допомоги засудженим виділило місто. Ускладнює ситуацію те, що відновленню котельня не підлягає.
По суті, ну, ця котельня, ця будова не підлягає, скажімо, відновленню. І там працювала комісія з Києва. Наскільки я маю інформацію, що буде приймати або розглядається питання про те, щоб будувати нову котельню на території цієї виправної колонії.
Життя за маскою. 24 березня Україна та світ відзначають Всесвітній день боротьби із туберкульозом. З 95-го року в Україні оголошено епідемію туберкульозу. Щоправда, цьогоріч у Міністерстві охорони здоров'я від такого визначення почали відхрещуватися. 62 тисячі хворих – такою є наразі статистика людей, що хворіють на сухоти в Україні. Медики кажуть, останніми роками паличка Коха підкидає їм нові виклики. В Україні прогресує мультирезистентний, тобто стійкий до медикаментів туберкульоз. Він зазвичай є в тих хворих, які переривають курс свого лікування. Медики Дрогобича Міжнародний день боротьби з туберкульозом мали намір провести традиційно. Планували організувати в центрі міста у п'ятницю безкоштовне обстеження усіх бажаючих в пересувному флюорографі, та завадила цьому негода. Тож у тубдиспансер міста завітали самі журналісти Алсету. У стінах цього медзакладу хворі проводять не тижні, а місяці. Від звичайної лікарні протитуберкульозний диспансер відрізняє ще більш посилені заходи безпеки та зведений до мінімуму контакт із хворими.
Діагноз туберкульоз для більшості хворих не вирок, але й не нагорода. Курс лікування недуги становить щонайменше півроку. Вражає і інше. Інфекційна хвороба з року в рік прогресує. Так, за словами завідуючої поліклінічного відділення Дрогобицького протитуберкульозного диспансеру Ольги Левицької, вперше у 2012 році діагноз сухоти у Дрогобичі поставили 70 хворим, тоді як у 2011-му таких було 56. Різні недуги медики пояснюють просто – зниженням рівня життя людей.
На місцевому рівні ми все-таки це зумовлено, думаємо, погіршенням життя населення. От люди піддаються більше стресам, недоїдання, переохолодження. І цей матеріальний стан, якби соціальний рівень, показує, наскільки ситуація в Дрогобичі покращується, а наскільки погіршується.
Підступна та стійка – так паличку Коха, що є збудником туберкульозу, характеризують медики. Вона живе у кожному з нас і при значному ослабленні імунітету заявляє про себе. В посиленій зоні ризику підчепити недугу люди, що ведуть нездоровий спосіб життя, та ті, які хворіють хронічними захворюваннями. Щоправда, в останні роки хвороба демонструє. Взяла курс на зовсім юні організми. Так, у минулому році в Дрогобичі туберкульоз виявили в однієї дитини та трьох підлітків.
В даний час в Дрогобицькому тубдиспансері знаходиться 16 дітей до 18 років, які хворіють чи перехворіли туберкульозом. Серед них це 6 дітей, 10 підлітків.
Чинити опір хворобі можна і потрібно, запевняють лікарі. Панацея в ранній діагностиці недуги, а при її виявленні в дотриманні повного курсу лікування.
Такі симптоми захворювання, як тривалий кашель більше 2-3 тижнів, пітливість, зниження апетиту, безпричинна втрата ваги, субфебрильна температура, тобто температура 37,1 тривалий час. Це вже є прямими ознаками того, що, можливо, у цієї людини є туберкульоз.
Підтвердити чи спростувати хворобу здатне ретельне обстеження, флюорографія та аналіз харкотиння хворого, кажуть медики. Якщо туберкульоз таки стає діагнозом, лікування недуги сьогодні оплачує держава. Суми захмарні. Звичайний курс лікування для одного хворого обходиться у 100-150 тисяч гривень. При таких видатках на медикаменти не дивно, що нічого не перепадає на оновлення самих лікарень. Дрогобицькому тубдиспансеру і так ще пощастило. У 2009 році тут завершили ремонт та увійшли в нове приміщення. Під те, що залишилось доробити, сьогодні шукають спонсорів. Не так давно меценати допомогли із плиткою.
На даний час ми освоїмо, скажімо так, 500 метрів квадратної керамічної плитки. Ми ту плитку кладемо по палатах, бо там по санітарних правилах, нормах має бути матеріал на стінах, який можна помити.
От. Це вже ми четверту палату покладаємо. Також ми проводимо цією ж самою керамічною плиткою облицювання стін кухонного комплексу.
Щоб жити довго, головне не підчепити інфекційну недугу, медики рекомендують не контактувати з хворими на туберкульоз, збалансовано харчуватися та уникати стресів. Якщо ж недугу не вдалося уникнути, то панікувати не слід.
І єдина біда в туберкульозі, що воно лікується довше. Але препарати для туберкульозу поки що є, лікарня поки що є, лікарі поки що є, і шанс вилікуватися поки що є у всіх.
Продовжуємо випуск. Офіційно вступив на престіл цього вівторка у Ватикані на площі Святого Петра відбулася історична подія для всіх християн – інтронізація папи Франциска І. На церемонію прибуло майже 180 офіційних делегацій з різних країн світу та мільйони вірних. Під час інтронізації папа Франциск проїхав площею Святого Петра, при цьому декілька разів зупиняв автомобіль, щоб підійти, поцілувати та поблагословити інваліда, якого помітив у натовпі, а згодом і дітей, які прийшли на церемонію інтронізації папи. Під час урочистої церемонії папі традиційно вручили символи папської влади. Новий папа із перших днів свого сходження на престіл зарекомендував себе як понтифік напрочуд наближений до вірян та людина, яка не потребує зайвої розкоші в усьому. Папа уже відмовився від розкішної папської резиденції у Ватикані, бо вважає її надто великою, та попросив замінити свій трон на звичайне крісло. На добрі та теплі стосунки з новим папою має сподівання католики всього світу. Винятком не є й Українська греко-католицька церква. Як зауважив прес-секретар Самбірсько-Дрогобицької єпархії отець Олег Чупа, новий папа добре знайомий з нашою церквою, оскільки в молоді роки виховувався при священнику українцеві, отцеві Степанові Чмілеві.
Звичайно, що всі сподіваються, що буде тісна співпраця, оскільки вона буде випливати з самого факту, що дотеперішній кардинал Хорхе Маріо Бергольо є папою, який піклується усіма католиками. Особливо сподіваємося на його любов і прихильність до нашої церкви, з якою він знайомий і який завдячує також своїм духовним вихованням.
У Дрогобицькій райдержадміністрації днями говорили про проблеми дітей. Там відбувся круглий стіл на тему «Конвенція ООН про права дитини. Орієнтир у вирішенні проблем». Модератором круглого столу виступив Руслан Коник, провідний спеціаліст служби у справах дітей райдержадміністрації. Обговорити чимало актуальних питань, серед яких і охорона здоров'я дітей, їхній культурний та духовний розвиток, захист дітей-інвалідів, були запрошені представники освіти та медицини району, фахівці соціальної роботи та директори шкіл-інтернату. Найбільш гостру дискусію того дня викликало питання щодо запровадження ювенальної юстиції в Україні. Більшість із присутніх стверджували, разом із благими намірами інтегрувати Україну в Європу, нам нав'язують абсолютно чужі та невластиві нашому суспільству цінності.
Оскільки ювенальна юстиція передбачає, що за скаргою дітей на батьків останніх можуть позбавити батьківських прав тільки за те, що підвищили голос на своїх чад. Від таких тенденцій Європи слід відгороджуватися, закликав Михайло Задорожний.
Але на сьогоднішній день ми маємо відгородитися від того негативу, який йде з європейських держав. Бо не завжди все хороше є у європейських інституціях. Ми бачимо, що однополі шлюби, ми бачимо, однополі шлюби всиновлюють дітей. Нам це є неприродньо і маємо з цим боротися не лише на рівні сімейному, але й на законодавчому.
Не тяжіти до нових законів, а дотримуватися правил, виписаних у Святому Письмі. Присутніх закликав отець Богдан Лехович, який наголосив, суспільство сьогодні аж надто відійшло від моральності.
Ті закони, які нам були століттями, тисячоліттями дані від Бога, ми їх сьогодні замінюємо людськими законами. Але ми знаємо, що це є тільки відносні закони, це є закони певної групи людей. Сьогодні це вже будуть закони певних меншин, як їх починають називати. І така є справа, що ми сьогодні відійшли від головного, від морального. І вдарили в найбільшу точку клітину – це сім'я.
Підсумком зустрічі стала пропозиція звернутися до депутатів обласної ради та народних депутатів України щодо недоцільності запровадження в Україні Інституту ювенальної юстиції. А от у Трускавці комунальні новації. У місті закликають мешканців створювати ОСББ. Як повідомив цього тижня на нараді міський голова Трускавця Руслан Козир, із 1 січня 2014 року в Україні функціонуватиме Інститут управляючих компаній. Це означає, що в кожному багатоповерховому будинку будуть призначені керуючі, котрі самі обиратимуть, з якими підприємствами укладати угоди щодо отримання комунальних послуг. Це, на думку міського голови, призведе до зростання тарифів, мається на увазі квартирна плата. Здорожчання може сягнути більше ніж 3 гривень за один квадратний метр. Зважаючи на це, у Трускавці рекомендують людям створювати ОСББ. Не про комунальні справи, а релігійні говорять у Бориславі. Місто нафтовиків відвідає заступник голови Верховної Ради Руслан Кошулинський. Його візит запланований на 7 квітня. Говоритимуть із посадовцем про розвиток Борислава як міжнародного паломницького центру. Руслан Кошулинський відвідає храм Святої Анни. Саме цей храм у Бориславі є однією з пам'яток архітектури місцевого значення. Він споруджений ще у 1902 році як римо-католицький костел. Сьогодні у церкві Святої Анни зосереджено мощі святих, як українських, так і світового значення. Їх понад 300. Тому церкву внесено до переліку найбільших святинь України як паломницький центр Української греко-католицької церкви. Під звуки музики вірші Ліни Костенко молодь Дрогобича особисто передала вітання живій легенді української поезії у її 83-й день народження та поклала вірші Ліни на музику. Мистецьке об'єднання «Сват» та молодіжна громадська організація «Український молодіжний прорив» 19 березня у день народження відомої поетеси сучасності, лауреатки Шевченківської премії Ліни Костенко, організували в одній з кав'ярень Дрогобича мистецький вечір.
Молоді люди у невимушеній та теплій атмосфері читали вірші поетеси, які діставали із листів. Опісля поезію Ліни Костенко поклали на музику, тож вийшли оригінальні пісні.
Літературно-музична взаємодія. Вірші Ліни, музика наша. Це був такий лозунг нашого вечора. Тобто, напевно, найбільшим здобутком, що ми отримали, це поява десь до десятка нових пісень на слова Ліни Костенко. І це просто прекрасно, що саме такі тексти мотивували молодь щось нове створити. От. І ще одна з учасниць нашого вечора, Марічка Пак, мала змогу поспілкуватися з Оксаною Пахльовською, це донька Ліни Костенко, передати їй вітання від нас з дня народження. І натомість ми отримали обіцянку, що Ліна Костенко все-таки буде в Дрогобичі.
Ольга Козар запевняє, чимало людей пам'ятають Ліну Костенко за її історичними романами у віршах «Маруся Чурай» та «Берестечко». Однак авторка у своїй творчості має чимало геніальної лірики та віршів на теми сьогодення. Саме цим творчість Ліни Костенко заслуговує на актуальність. У свою чергу додамо, Ліна Костенко неодноразово відмовлялася від премій, звань та державних нагород. Більше 20 років вона їздить у Чорнобильську зону, бо хоче написати книгу про Чорнобиль. Свято сцени 27 березня усі театри світу потопатимуть у світлі софітів. Актори відзначатимуть своє професійне свято – День театру. Театрали Дрогобича своє професійне свято теж зустрінуть на сцені. Презентуватимуть глядачам виставу за твором Карпенка Карого «100 тисяч». Комедія на дві дії перенесе глядача в одвічний український побут, де для повного щастя головному героєві не вистачатиме 100 тисяч, щоб придбати сусідський маєток. У професійне свято ставити українську класику в театрі вирішили, щоб розвеселити глядачів та підтримати українське.
Справа в тому, що День театру – це свято. Це свято для нас завжди, наше професійне свято. І цього року його хотілося відзначити і відсвяткувати саме комедією. В першу чергу зацікавив жанр, тому що це легка комедія, доступна глядачу. І цієї легкості трошки бракує, я відчув, що бракує в репертуарі в нашому, і вирішили взяти саме комедійний матеріал.
Підтримали ідею режисера і актори театру. Вони кажуть, де як не в українських класичних комедіях відкривається багатогранний світ українців.
О, це ж українська класика, Карпенко-Карий, це такі невмируща річ, тим більше, що тут йдеться про гроші. А гроші з того часу, відколи почали, закінчили розраховувати, скажімо, камінчиками чи ще чимось там іншим люди, коли появились гроші, вони завжди були актуальні і так далі. Але ці гроші треба заробляти, треба вкладати працю якусь, а не таким способом, який хотів досягти якоїсь певної мети мій герой Калитка.
Мій образ, персонаж мій виписаний у Карпенка Карого як такий чоловік, який розкопує кургани, який розкопує могили, який шукає гроші, золото. Він 25 років, як Шевченко, відслужив в армії і тепер ходить, шукає. Він такий дивак трохи. От, я думаю, що це комедійна роль буде викликати трохи сміху.
До гри у комедії залучені провідні актори театру Адам Цибульський, Сергій Дудка, Анатолій Цимбал та багато інших. Театрали кажуть, не дивлячись на те, що на дворі 21 століття, час високих технологій, зацікавлення до живого мистецтва не пропадає. Проте свідчать численні гастролі дрогобицьких акторів. Тільки за минулий рік їм вдалося побувати у Польщі, Сполучених Штатах Америки та об'їздити практично весь схід України. Одразу по презентації у Дрогобичі комедії «100 тисяч» театрали Дрогобича вирушать із гастролями на Чернігівщину та Житомирщину. Не театральною, а азартною грою зацікавилися у Дрогобичі правоохоронці. У місті викрили три підпільні гральні заклади. Співробітники управління Державної служби у боротьбі з економічними злочинами у Львівській області припинили функціонування у місті трьох підпільних гральних закладів. Один зал гральних автоматів викрили в орендованому приватним підприємцем приміщенні місцевої автостанції. Там, не дивлячись на порушення вимог закону України про заборону грального бізнесу, надавались послуги азартного характеру та виплачувалася грошова винагорода. Діяльність закладу конспірувалася та приховувалася від оточуючих і мала обмежене коло клієнтів. Ще один гральний заклад викрили на вулиці Грушевського, третій в одному із кафе-барів. У трьох справах відкрито кримінальне впровадження. І під завершення випуску говоримо про духовне. У перший день Великого посту, 18 березня, до Львова привезли мощі Святої Матері Терези із Калькутти. Приклонитися до них можна у храмі Віри, Надії, Любові та їх матері Софії. Тут мощі перебуватимуть впродовж 3 тижнів до 7 квітня. Блаженна Тереза – католицька монахиня, засновниця доброчинних місій, яка понад 40 років допомагала злиденним, важкохворим та дітям-сиротам у Індії. У 1997 році Тереза відійшла у вічність, а вже в 2003-му папа Іван II проголосив її блаженною. Нині у світі місію матері Терези продовжують понад 4 тисячі сестер милосердя. Під час трьохтижневого перебування мощей святої у Львові священики щоденно служитимуть богослужіння на отримання необхідних ласк.
Ми будемо щодня возносити свої молитви. Найбільше будемо молитися за те, щоб Господь звільнив нас від духа егоїзму, меркантилізму та грошолюбства, щоб ми завжди в іншій людині бачили дитину Божу, щоб в іншій людині ми справді намагалися побачити також того страждаючого Христа і стягнути руку помочі.
Такі події зібрали журналісти Алсету цього тижня. Повтор сьогоднішньої програми «Час місцевих новин» дивіться сьогодні ж о 22:00 та у неділю о 18:20. Окрім того, усі програми «Часу місцевих новин» шукайте в соціальних мережах Facebook та ВКонтактах. На побажаннях насичених, а головне теплих вихідних я прощаюся з вами рівно на 7 днів. Побачимося через тиждень. На все добре!